Всім привіт! Дивіться, приїхали сьогодні половити тараньку в такому центрі города, можна сказати, в такому каналі. У мене для вас дві новини. Перша, завтра вже буде розіграш конкурсу, так що хто ще не приєднався в наш телеграм, приєднуйтесь, називається «Рибалка Купи Продай», завтра буде перший розіграш. Друга новина, це у мене помінявся телефон. Звісно, різниця не сильно буде замітна, але я думаю, по звуку точно буде лучше. Ось так, тепер будемо знімати. Тепер, друзі, дивіться, поплавочок будемо знімати офігенно, дивіться, як увеличує. Коротше, стараюсь для вас. Поставте лайки, не жмотіться. Розбираємо і ловимо рибку. Звісно, будемо дивитися, що у нас по якості зйомки. Я ще не сильно приловчився. Ось мій пікерок. Пікер в мене це Касмастер від флагмана два сімдесят до сорока грам. Офігенний пікер, блін, рекомендую. Хто не пробував ще ловити на пікер, от купіть собі цей пікер і, блін, ну ви будете задоволені. Я думаю, в цьому році ще куплять одненький такий самий. По оснастці, дивіться, в мене ось така, такий монтаж, скользячий running rig, кормушка двадцять грам. Тут у нас бусинка, фідергамчик. Звісно, на мелку тарань вона не потрібен, не потрібен цей фідергам, але зараз подивимося, що воно буде. Поводок, мабуть, сантиметрів сорок. Тільки сорок, що то я приукрасив, сантиметрів, мабуть, двадцять п'ять. І маленький крючечок від флагмана, ось такий я використовую. Зараз будемо пробувати на таку кормушку кидати, а потім вже добиватися будемо <clears throat> ось такою кормушкою. Вона схожа на кормушку від Престона, але це аналог від флагмана. Дивіться, так вона виглядає. Вона взагалі йде для живця. Для живця я маю в виду для мотиля, опариша, але я її не закриваю і ловлю на ній нормально обичною сипухою. <coughs> Коротше, будемо пробувати. Летить вона далеко, офігенно. Всім рекомендую попробувати. Так, по прикормці у нас ось така від флагмана. Всім, всі мені її рекомендували, друзі, рекомендую її вам. Офігенно. Дивіться, якраз зараз для ранньої весни такий колір. Ну, топовий, топова прикормочка, я думаю. Дивіться, зараз ми її замішаємо, підемо. І все. Головне тут не впасть, не впасти. Зараз ми її замішаємо. Така, щоб вона була сипуча. Звісно, б її пробити через сито, але, блін, сита в мене немає таких на спартанських условіях. Ще якщо я в маршрутці буду возити сито, то це взагалі буде номер. Так, все, замішуємо. Зараз вона якраз напитається. Ой! І по наживці у нас такий опариш пінка. Хотів купити мотиля, але вже, блін, не став заїжджати. Думаю, якщо буде ловитися, хоча я спрашував, тільки що ловиться, а не на мотиль. Все, висипаємо його в коробочку. Друзі, головний атрибут на риболовлі — це, звісно ж, полотенце. От полотенце всім рекомендую. Хто ще не бере на рибалку полотенце, блін, надо, надо брати.
Все, пересипаю. Це взагалі для мотиля, але, блін, мені підходить класно для опарика. Такий. Він тут живе собі, чиле і кайфує. В общем, зараз будемо закидатися. Так що всім приємного перегляду, будемо пробувати. Так, ну що, пробуємо перший наш закид. Зараз цепляємо наших мотиликів чи опаришів. Не знаю, чи я постійно кажу мотиль на опариш. Раз. Давайте почнемо з двох штучок, а так, хоча одного я якось нацепив. Не дуже. Давайте так. Раз. Цього викинемо. Так буде виглядати наша презентація. І прикормочку. Все, неплотно так забиваємо, щоб вона создавала шлейф. Все, і запускаємо наш перший. Перейшов я на друге місце, як бачите, був аж там на плитах, перейшов сюди, бо там взагалі ніфіга. Дивіться, і тут я тільки закинув, зразу така ось пліточка хороша. На два червоних пінка. Взагалі, кажуть, на мотиля ловиться, але, блін, мотиля в мене немає, тому приходиться пробувати так. Дивіться, така гарненька. В такому місці. Ну, я вам скажу, це вже поцікавіше, звісно, чим я там сидів вообще без, без риби, тут хоч прокльовує. Так. Раз, раз, раз. Так. Звісно, вітер тут задуває, ну, але нічого страшного. Головне, щоб клювало. Дивіться, я поставив прямо так на руку. Дивіться, оп, і єсть. Тоже так класно ловити. Дивіться, нічого себе, ще й гарненька таранька. Ну так прям, хто не знав, що так можна ловити прямо з руки. Дивіться, яка гарна пліточка. Туди і не будемо садок кидати, бо тут, блін, незручно туди-сюди ходити, ми її все одно брати не будемо. Бо мені там, знаєте, писали. Таку рибу випускати на, блін, я навіть якщо беру її в садок потім, просто щоб показати для відео, і потім її випускаю. І все, і чекаємо покльовочки. О, дивіться, відразу. І відразу є. Опа. І відразу є. Ось така. Давайте зараз попробуємо на пінопласт. Прицепимо маленький пінопластик. Подивимося, що вона скаже на нього.
Ось так це у нас виглядає презентація. Ось так. Дивіться, ось така тільки що клюнула. Ну, на пінопластик, бачите, якось поактивніше навіть клює. Цікаво також попробувати на кукурузу зараз. Зараз нацепимо так кукурузку. Цікаво, може клюне якась. Дивіться, яка. Тільки що цепляв кукурузку, таке, що це дзибає, але, блін, не хоче брати. Ну, а на опарик із пінопластиком прям клас. Так, знову я нацепив два, два опарика. Дивіться, ось так вони виглядають. Один цепляємо чулком, а другий за хвостик. Все. Єсть. Така. Вона якась стандартна. Одинакова вся, дивіться. Так, ну це вже зачетно, дивіться. Ось така таранька. Це вже воно. До речі, хочу, хотів би вам показати, що в мене ловиться. Ловиться в мене тому, що в мене є ось таке посвідчення. В кого ще нема такого посвідчення, пишіть, зробимо вам. Дивіться, офігенне посвідчення. Ну хіба це хіба не супер. Так, замішаємо ще трошечки прикормки. Небагато так. Дивіться, ловив я на такому полуострові, як бачите, везде вода. Будемо збиратися, бо йде, починає вже такий дощик. В принципі, сьогодні ми, як і планували, на два часика вийти. Ми і половили пару часиків. Рибу побачили, дуже даже хороший кльов. До речі, порвалось, блін, мене стуло. Вообще печаль, біда. Надо їхати нове куплять. Ну, або сюди якусь латку зробити, бачите, як вилазить. Якось так. Так що всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.